Всеукраїнського, куди вони подають свої роботи безпосередньо. Інші ж гуртки естетичного, художнього типу, по-перше, вони мають пройти відбір в межах закладу між гуртками різними, тому що гуртки різні, але на конкурс вони претендують в одну категорію мистецьку. Тому і, ну, їм дещо складніше. Але той же ж фотогурток в перспективі хотілося б розвинути, щоб він займався не тільки фотографією, а і відео. І вже в дальшій перспективі його можна і доповнювати вже таким сучасним елементом, як відеозйомка з тих же ж квадрокоптерів.
Ну, поєднати, так.
Чи всі?
Ні,
Так, у кого які питання до Олександра Васильовича?
у мене є питання.
Так, слухаємо.
Перше, я хочу ремарочку внести за квадрокоптери. Тут сидить пан військовий, він повинен знати, ще задовго до початку військових дій була на сайті викладена мапа нашого регіону і з певних міркувань червоною лінією окреслена певна територія і написано категорично заборонено запускати в повітря і так далі. Прошу це врахувати.
Лев Васильович, я це врахував, тому що я, я зразу і сказав, що це можливо тільки, е, я це
Так, так. О, бачите, як, як ми одну,
Олександр Васильович,
зауважив.
як ми однодумці.
Олександр Васильович, е, питання ваше яке було?
Так, перше, я як педагог, а тут нас мало, хочу подякувати вам, бо я дуже багато років їв цей педагогічний хліб і знаю, що це таке. Це дуже важка, але благородна робота.
Лев Васильович, ваше питання. У нас питань дуже багато. Ваше питання.
Моє питання. Ви дуже себе обмежуєте фінансово, не на часі. Скажу вам по секрету. Коли наша голова йшла на вибори, у неї було дуже таке хороше гасло. Все найкраще дітям. За минулий рік у нас було зекономлено двадцять дев'ять мільйонів гривень чи двадцять вісім. Є де розвернутися. На першому питанні, яке ми розглядали, офіцери громади поліцейські. Розумієте? І ми з вами знаємо, чим більше діти будуть зайняті, тим менше буде роботи в поліції, тим, тим менше буде правопорушень і так далі.
Дякую, Лев Васильович. Шановні члени виконкому, е, у пункті другому проекту рішення е, нам необхідно визнати роботу Центру дитячої та юнацької творчості.
Дякую вам.
Які кого пропозиції?
У плані розвитку
Задовільною. Отже, хто за те, щоб затвердити проект рішення номер чотири про роботу комунального закладу Центр дитячої та юнацької творчості Клеванської селищної ради із доповнення в пункті другому визнати роботу комунального закладу Центр дитячої та юнацької творчості Клеванської селищної ради визнати задовільною. Прошу голосувати.
Може, і, доб... і, і, до- і, і доброю.
Хто за?
У нас є задовільна, була задовільна.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення... Дякую, Олександр Васильович.
Галина почекайте, Галина Василівна, дозвольте мені, хоч я не член виконкому, але виходячи з репліки, якої була сказана Левом Васильовичем, я просто хочу уточнити, бо ж мешканці будуть дивитися. Можна?
Так.
Е, З приводу економії, Лев Васильович, яку ви назвали, е, ті кошти, які залишилися невикористаними, не можна називати економією. По тій причині, що воєнний час і стало дуже багато обмежень е, щодо видатків, які планувалися, і на дітей в тому числі. І ми навіть з великим бажанням, якби хотіли, ми не могли використати. Плюс реверс, який мали б забрати держава, він за- сьогодні залишився, але ми віддали на, в- на е, будемо віддавати на теро, не, ось була позачергова, на тероборо, на оборону області віддали має сім з половиною мільйонів. І ще невідомо, про що буде протягом року. Плюс залишилася заборгованість, яку казначейство не заплатило, тому економія, ту, яку ви назвали, вона не є економією.
Не є, да?
Ні, наперед,
Олександр Васильович, дякую.
Але якщо він буде просити.
І, е, я перепрошую, буквально е, одну хвилинку.
За те, що не пройшло.
Ну, з приводу розвитку і щоб збільшити пропозиції, я тоді говорив на е, виконкомі, присвяченому спорту. Е, е, ми готові, поки що це не потребує коштів, організувати, відновити роботу кінного гуртка. Єдине у нас прохання дати дозвіл використовувати майданчик біля учкомбінату, там, де був автодром.
Це питання не виноситься на виконком, і ми його зараз тут говорити не бу- не будемо.
Ви
Це до...
Але
Так
напишете письмове
своєї
Я вже
само,
звернення.
написав.
так само є пропозиції спортивної школи і купа є пропозицій.
позиції її перш ніж її треба перш ніж її треба обговорити, тому що вже кінний гурток був, і ми знаємо, які наслідки роботи цього кінного гуртка. Добре, добре, дякуємо.
Так, дякую всім присутнім.
Проект рішення номер п'ять про призначення відповідальної особи з питань мобілізаційної роботи на території Клеванської селищної ради.
Вибачте за, за різкість і так далі.
Квятковський Михайло Павлович.
Доброго дня.
Присідайте.
Керуючись постановою Кабінету міністрів е, про порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який був затверджений тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, та керуючись розпорядженням Рівненського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, є необхідність е, прийняти рішення по <clears throat> тих питаннях, які дозволять в повній мірі якісно та оперативно проводити військовий облік та мобілізаційні роботи. Ці рішення стосуються наступного. Необхідно е, призначити відповідальних за організацію та ведення військового обліку і призовників службових осіб Клеванської селищної ради. Пропонується по селищу Клевань спеціаліста відділу цивільного захисту.
Почекайте, ще п'яте питання.
Чекайте, ми ж до того питання не дійшли.
Чекайте, проект рішення номер п'ять.
Номер п'ять.
Ще ми не вас не підтримали.
По призначенню вас відповідальним.
А, я, я не чув, як про яке.
Номер п'ять. Спочатку.
Про призначення начальника відділу цивільного захисту мобілізаційної роботи П'ятковського Михайла відповідальною особою з мобілізаційної роботи на території Клеванської селищної ради.
Ну, логічно.
Так, є питання?
Ну.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер п'ять про призначення відповідальної особи з питань мобілізаційної роботи на території Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер шість про призначення відповідальних осіб з ведення військового обліку та бронювання призовників, військовозобов'язаних резервістів на території селищної ради.
Всі рішення стосуються одного і того ж самого е, порядку обліку. Е, Пропонується призначити відповідальними за організацію та ведення військового обліку по селищу Клевань спеціаліста відділу цивільного захисту мобілізаційної роботи та військового обліку селищної ради Олександру Хрімчук та інспектора з обліку військовозобов'язаних відділу цивільного захисту мобілізаційної роботи Людмилу Коваленко. По селищу Оржів інспектора з обліку військовозобов'язаних відділу цивільного захисту мобілізаційної роботи та військового обліку Людмилу Шершун. По Жобринському старостинському округу діловода селищної ради Людмилу Чайковську.
Добрий день, я на виконкомі пізніше.
Начальника юридичного та кадрового забезпечення селищної ради Сергія Бакчиванджи призначити відповідальним за бронювання військовозобов'язаних працівників Клеванської селищної ради.
Є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер шість про призначення відповідальних осіб з ведення військового обліку та бронювання призовників військовозобов'язаних резервістів на території селищної ради? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер сім про затвердження графіку звіряння карток первинного обліку.
Порядком передбачено щорічне звіряння карток первинного обліку з обліковими даними підприємств, установ та також проведення подвірного обходу з метою виявлення осіб, які не стоять на військовому обліку, та уточнення облікових даних певної категорії осіб військовозобов'язаних.
Пропонується графік, який надано для того, щоб можна його було довести до підприємств організацій з метою отримання відповідної інформації для забезпечення військового обліку.
Є питання?
У мене є доповнення, Галина Йосипівна. Поступила пропозиція проєкту рішення номер сім, а саме другий пункт вис- викласти, розділити і викласти в наступній редакції. Контроль за виконанням графіку звіряння карток первинного обліку покласти на начальника відділу Михайла Квятковського і, відповідно, третій пункт уже контроль за саме виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Ірину Тимощук. Розділити і
Так, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер сім про затвердження графіку звіряння карток первинного обліку із змінами? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер вісім про внесення змін до рішення.